Всім привіт! Ви на каналі Даринка Українка. Сьогодні я показую все своє Гаррі Поттер. У мене всього дуже багато. Я дуже люблю Harry Potter. Тож почали. Ось мої ляльки. Перша, яка в мене з'явилася, це Герміона Грейнджер. Ось така вона. Друга, хто в мене з'явилася, це Луна Лавгуд. Я їй пофарбувала волосся. Вона з таким хвилястим і гарним. Багато кому вона подобається, до речі. Далі у мене з'явився Рон. Рон Візлі. Ось такий він. Волосся в хлопчиків тверде. Далі у мене з'явився Гаррі. Гаррі, звичайно, першим з'являється, але у мене він ваш четвертий. Ось такий він гарними окулярами. Окуляри можна зняти. Тепер він не схожий на себе, хіба що якщо дивитися по одягу, якщо він на ньому. Далі у мене з'явилася Джо, Джо Чанг. В неї волосся таке, чілка і ось тут спідничка. Ще в мене потім з'явилась Джіні Візлі, ось така вона гарна. В неї волосся дуже вкладено. Раніше було. Що ж, ляльками закінчили. Тепер ми почнемо із фігурками з кіндерів Harry Potter. Я збираю цю колекцію, мені залишилось чотири персонажі. У мене є Албус Дамблдор, Гаррі, він з іншої колекції, теж Рон з іншої колекції. Далі в нас Мадам Гуччі, Северус Снейп, це у нас Седрік Дігорі, це Золотий Гаррі, Рон Візлі, Джинні Візлі. До речі, дивіться, яке в неї волосся гарне. Далі у нас тут Рубеус Хагрід, Трелуні, вона теж з іншої колекції, і Луна. Залишилось мені чотири персонажі для всієї колекції. А оці троє з іншої колекції. Тепер ми почнемо дивитися мої малюнки Harry Potter. У мене їх теж багато в такому блокноті з Гедвігою. Закладка у мене тут Джині Візлі. Ой-ой, Джині Візлі. Щось починаємо дивитись мої малюнки. Перший, звичайно, Гаррі, Рон, Герміона. Далі у нас Драко Малфой, Луна, Джині Візлі, Джо Чанга, Гедвіга, Мінерва Макгонагал. Сама все малювала Северус Снейп, Флур Делакур і Седрік Дігорі. І тут закладочка. Пишіть, кого намалювати ще.
Далі у мене є ручка Harry Potter і на ній сидить Драко Малфой. Ось така, це точно Harry Potter. Так, далі в мене ось такий Рон Візлі. Продавається він, він в такому пакетику. Ось всі персонажі з колекції. Далі хочу показати свій кубок такий. І тут у мене Невіл Лонгботтом. Далі у мене Гедвіга маленька. Далі у мене є маленькі фігурки Фанко. Попу. Ще я не показувала ось такі дві карти з карточками башенки. І пірочки сама робила. Будемо все розставляти. Ось, що ж, ми вже розставили. І ось усі. Тут буде, до речі, Рон. Що ж, а перед тим, як попрощатися, ми відкриємо з вами ось такий сюрприз сценку. Починаємо. Тут у нас скотч. Що ж, відкриваємо. І тут наша сценка. Ось така вона. Відкриваємо. А тут запечатана фігурка. Як гадаєте, хто це? Що ж, відкриваємо. Вау, це Невіл, Невіл Лонгботом. Хто вгадав? Це там, де йому в другій частині кажуть закам'яній. Стоїть він ось так. Ми вставляємо ось сюди ось цю штучку. І тепер його вставляємо. Тут спеціальна штучка, спеціальна, щоб його вставити. Ось. А його ми поставимо ось сюди. Що ж, всім bye-bye! Зустрінемось в наступному відео.